З 15 вересня, запевняє управління освіти, у навчальних закладах Вараша почнуть харчувати першокласників. В селах громади, згідно Чорнобильської пільги, вже годують дітей. У міських ліцеях поки що готуються це робити. За рішенням міської ради, учнів перших класів харчуватимуть безкоштовно.
Так як діти зведені з одних закладів перейшли в інші, тому ми вивчаємо всі юридичні питання і плануємо з другої половини вересня розпочати організацію харчування для діток перших класів. Наразі звертаємося до батьків з проханням тих дітей, хто залишається на групу подовженого дня, готувати їм ланчбокси на великій перерві. Діти мають змогу піти в їдальню, поїсти, перекусити і добути до кінця навчального дня в закладі освіти.
Першокласники продовжуватимуть відвідувати навчальні заклади. Наразі для цього створені всі умови. Про переведення їх на онлайн-навчання мова не йде, додала Олена Корень.
Сьогодні немає ніяких підстав вважати, що учні перших класів нашої громади, ті, які розпочали навчання в очному режимі, підуть на онлайн навчання. Як би складно не було, яка б ситуація вчора не сталася, на сьогодні всі заклади працюють. Коли Рада оборони області дасть вказівку категорично заборонити офлайн навчання, тоді ми змушені будемо це робити. Інших варіантів щодо скасування офлайн навчання не може бути і не може розглядатися.
Поки безпекова ситуація дозволятиме, діти вчитимуться у класах, додала очільниця управління освіти. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».